Всім привіт! І це друга частина "Один блок" в Майнкрафті. Першої частини не було, але була пряма трансляція. Якщо хтось захоче подивитися, я залишу посилання в описі відео. І зараз я буду добувати один блок. А тепер я буду добувати дерево.
Тепер я хочу збільшити платформу, тож мені треба блоки, щоб збільшити платформу. А для збільшення платформи я, напевно, буду використовувати березу, яку мені треба спершу добути. І починаю будувати. Зараз я добуваю дерево. Ну, я вже трохи розширив платформу. Добуваю і саджу дерева. І зараз розширюю зону для тварин і не тільки.
Тепер я вже повністю розширив платформу, і зараз я посаджу азалію і мох. Я вже посадив те, і мені прийшла ідея, що можна посадити пшеницю, бо я бачу, що для того, щоб ростити такі е, рослини, як пшениця, буряк, е, ну і так далі, не обов'язково потрібна вода. А хоча, може, мені здається. І я поставив перший блок, і мене штовхнув маленький зомбі. Так, тепер в мене нічого немає. Але я можу виростити дерево завдяки кістковому борошну. Після добування дерева я вирішив провірити, чи можна щось посадити все ж таки. Потім я добував ще дерево. Скрафтив сокиру, кайло, добув дерево, посадив дерево. І потім я вирішив перевірити, чи зможу я виростити кавуни без води. І нічого не посадилось.
Далі я вирішив, що треба побудувати дім. Тож я скрафтив дошки дубові і берези. І потім я побачив торгову ламу. І загнав її до тварин. І пішов будувати далі будинок. І потім у мене закінчились дошки. І я продовжив добувати один блок. Далі я скрафтив кам'яне кайло і кам'яну сокиру. І потім я знову добував один блок. А потім мені попалась бочка. Далі я добув дерево. І знову будував дім.
Коли основна частина дому була готова, я пішов крафтити двері. Поставивши двері і один блок, я побачив, що йде кріпер, і почав з ним боротися. Але все рівно помилився, і він підірвався. І потім я випадково впав у прірву. Тепер у мене взагалі майже нічого немає. Навіть дерева ніде не дістати. Тож мені тепер треба чекати, поки виростуть дерева. Але жодне деревце так і не виросло. Тож я зрозумів, що треба по-іншому добувати дерево. Ну, а точніше, дошки. І я вирішив, що треба добути тоді з платформи блоки. Але я зрозумів, що з дому краще буде добути. Але коли я добував, я побачив, що виросла береза. І пішов добувати її. Добувши березу, я пішов крафтити якісь інструменти і дошки. А ще заробив дірки у тій частині платформи, там, де добував дошки. Скрафтив кайло дерев'яне і пішов добувати один блок. І на цьому моменті я закінчу це відео. Друга частина одного блоку буде поділена на дві серії, і це перша серія. Всім до побачення.